На особистих зустрічах люди скаржаться президенту ПАТ «Азот» на проблеми, які роками влада не вирішувала. Особливий клопіт жителям спальних районів завдає робота цілодобових закладів торгівлі, які розташовані в багатоповерхівках.
Багато поставити на ноги всіх дітей, які не можуть стояти їх ансамблі «Дружба», Палацу культури «Дружба народів».
У деяких алкогольні напої доступні після 10-ї вечора, попри заборону міської ради.
З самого відкриття ті роки ми пережили різні ситуації, а навіть найскрутніші часи я вірила, що про те, як вони тут ремонтували цей об'єкт.
Допікає містянам і відсутність вуличного освітлення. Із наближенням зими це особливо актуально. Щоб і влада знала про проблеми черкасців, Валентина Жуковська зустрілася з депутатами міської ради. Ті жваво відгукнулися на пропозицію співпрацювати. Кажуть, взаємний обмін ідеями та інформацією піде тільки на користь містянам.
Валентина Борисовна долучилася до проблеми в наших округах, і ще більш приємно, що вона вирішила долучити депутатів. І я скажу, що у нас є певне порозуміння, певні речі вона звернула нашу увагу, по які якісь нові звернення, які ще, допустим, депутати ще не опрацьовували, тому це досить конструктивно і правильно, от, так, щоб така співпраця відбувалася.
Депутати порушать перед мерією питання заборони цілодобової торгівлі в магазинах, які розташовані в житлових будинках. Погоджувати роботу закладів торгівлі – це компетенція міськвиконкому.
Ми вирішили, по-перше, позбирати всі такі звернення, об'єднати їх і направити звернення до муніципальної інспекції з тим, щоб вийти з ініціативою переглянути режими роботи подібних закладів. Таке доручення спільне ми надамо з тим, щоб по тих адресах, де є систематичне порушення скарги людей, з тим, щоб переглянути і заборонити їм роботу в нічний час.
На «Азоті» працює понад 4,5 тисячі черкасців. Валентина Жуковська робить усе, аби дружня сім'я азотівців бачила позитивні зміни не лише на підприємстві, а також у місті. Депутат-мажоритарник від району Дніпровський Тамара Вороніна була приємно здивована бажанням президента «Азоту» особисто вивчити ситуацію в кожному дворі.
Было очень приятно, что приехал президент Азота Жуковская Валентина Борисовна. И было очень здорово, когда на вопросы наших местных жителей были полноценные ответы, хотя в основном вопросы касались именно вот коммунальных таких моментов. Мы очень благодарим от нашего населения, что президент вот Азот посетил наш район Д, в который вообще не заходят такие выдающиеся люди.
Ті роботи, які ведуть у дворах вже зараз, промовистий приклад соціальної відповідальності бізнесу.
Шановні друзі, ви знаєте, Валентина Жуковська про те, як вони тут ремонтували, правда? Валентина Жуковська.